Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні будемо говорити про оновлення 1.28. Я от зараз знаходжуся на тесті. Перше, що подивимося, це 16-й сезон бойової перепустки з трьома ключовими машинами. Далі перенесемося на швидке обслуговування техніки. Потім поговоримо про поліпшення екіпажу, сталевий мисливець, битва за трилисник з завданнями, нагородами та магазином жетонів. І у кінці відеоролика перенесемося на основний сервер і будемо відкривати додаткові зміїні коробочки, друзі. Я 5 штук докупив сам, плюс 25 штучок мені подарував один із підписників. Дякую тобі величезне за таку підтримку. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з бойової перепустки. Що у нас зазначають на WOT-експресі, що буде в нас три ключових техніки. Перша машина NC-70 Блискавиця, друга машина Type 71 і третя машина E50 Aust M, СТ-шка Німеччини. Дивимося по факту. От бачимо, що в нас перша йде блискавиця. Тут чисто технічні нагороди в прогресії, все зрозуміло, але те, що ми можемо побачити на даний момент, це 3D-стиль. Бачимо, як він виглядає в мотивах таких от джунглів. Непоганий такий 3D-стиль, прикольно виглядає, чесно скажу. Мені подобається, по крайній мірі. Далі переходимо на наступний 3D-стиль. Це у нас Type 71, японський важкий танк 10 рівня з механікою охолодження гармати. Дивіться, як виглядає ця машина. Бачимо, що тут от з'явилося таке подовження на башті, запасні частини знаходяться, все. Додаткове пальне, я так розумію. Непогані такі 3D-стилі, якщо чесно. Класні. Класні. У джунглевих таких мотивах. І третя машина це Е50М. Давайте відкриємо і подивимося на нього. Він взагалі круто виглядає, якщо чесно, він мені найбільше подобається. Гляньте, скільки тут різних елементів. І на гарматі, і тут, на НЛД. Звісно, це не фізичний елемент, все зрозуміло. Клас. Реально класно. І гранатомети от висять, 4 штуки. Рюкзак якийсь, каністра. Тут трос, не трос, чи мотузка якась. Непогано, друзі. Реально хороші 3D-стилі. Більше по бойовій перепустки ми тут нічого не побачимо, тому що прогресія вона чисто технічна, товари за жетони тут їх як таких немає, просто у якості заткнути, так скажемо, пусте місце поставили фазу і 777-го, обладнання, бони, це все як завжди.
Нічого ми тут більше не побачимо. Тепер, друзі, давайте перенесемося до швидкого обслуговування техніки, подивимося, що це таке. Ця нова функція, як ніколи, полегшує комплектування техніки. Ви зможете швидко підготувати будь-яку машину в одному вікні. Нова кнопка, що замінює кнопку «Ремонт», коли та не потрібна, надає доступ до переліку рекомендованого обладнання, спорядження, боєзапасу та навіть готових стилів. Ба більше, вона дозволяє пересаджувати екіпаж, щоб ваша машина була одразу готова до бою. Знайомий функціонал із новим підходом. От такий опис короткий на офіційному сайті в нас про цю функцію. Сама кнопочка знаходиться отут. Ось швидке обслуговування, і ми можемо побачити, що тут можна рекрутувати новий екіпаж або використовувати екіпаж, який у нас вже є. Я так розумію, це тестується, можливо, будуть якісь зміни. Там, якщо, наприклад, на цій машині вже був екіпаж, то він буде підтягуватися, я так розумію, ну це вже далі ми поговоримо, тому що є там зміни по екіпажу, само собою. Плюс до того обладнання, бачимо, от збірка, яку нам пропонують для цієї машини. Це по типу як у WOT Плюсі, я так розумію. Тоді не зрозуміло цей функціонал в WOT Плюсі. Тут так собі. Готові 3D-стилі відразу в першу чергу підтягуються. Я так розумію, якщо він не один на цю машину, можна буде обирати. Плюс до того є боєкомплект штатний або продвинутий. Ну, це пропонується так, друзі. Це швидке обслуговування, знаєте, під себе потрібно буде все підлаштовувати. Також по обладнанню, от дивіться, є штатне, є продвинуте і є от з допайком по типу як удосконалене. Бачите, все топове, все преміумне спорядження. От така от, друзі, інформація. І, наприклад, якщо ми клацнемо застосувати, то в нас автоматично це все підтягнеться на машину. По-моєму, там інші були цифри по боєзапасу, чи вже в мене боєзапас був, я не звернув уваги. Але суть ви зрозуміли, що це таке. Далі у нас іде поліпшення екіпажу. Давайте перейдемо в казарму. Давайте перейдемо в казарму і почитаємо, що ж тут мається на увазі. Поліпшення навичок. Дві навички стануть сильнішими і ефективнішими. Завдяки цим змінам ваш екіпаж досягне ліпших результатів і матиме більше переваг у бою. Що це мається, друзі? Перша навичка – це практичність. Вона була апнута в оновленні 1.28 і на тесті відповідно. Скорочує час підготовки спорядження на 15%, тоді як раніше було 10%, або на 20%, або на 30% з настановою. От такий от ап. Надійне розташування збільшує поглинання шкоди, раніше було на 10%, тепер на 15% і знижує шкоду від падіння на 30%. Я так розумію, ці навички практично ніхто не використовує, тому їх вирішили апнути для того, щоб вони стали цікавішими. Це само собою все зрозуміло.
Налаштування автоматичне повернення екіпажу. Втомилися щоразу вручну назначати членів екіпажу на техніку. Функція автоматичного повернення екіпажу спрощує цей процес. Ввімкнення налаштування дозволяє членам екіпажу, які брали участь в останньому бою, автоматично повертатися на ту саму машину, що економить ваш час. Як це виглядає, давайте спробуємо подивитися. Наприклад, у мене на First Warrior був екіпаж. Де цю функцію можна увімкнути? Ось тут повернення екіпажу. Ага, друзі, от бачите як. Оця функція, ось ми її вмикаємо. Тепер, наприклад, якщо я переходжу на... Де в мене тут техніка Китаю? Обираю техніку Китаю. Я, здається, починаю розуміти, про що йде мова. От ДЗТ беру, повертаю екіпаж. Бачите, на First Warrior в мене немає. І тепер я переходжу на First Warrior, і в мене автоматично підтягується екіпаж, друзі. І тепер, якщо я на ДЗТ поверну, от дивіться, повернуть. Тут повернення екіпажу ставлю. І тепер дивіться, я на First Warrior обираю, екіпаж сюди пересаджується, на ДЗТ екіпаж сюди пересаджується. Тобто дуже корисна штука, яка буде нам економити час. Один раз обрав, щоб повертався екіпаж, і при наступних разах вже вам не треба буде цього робити. Далі йде в нас курс наставництва екіпажу. Нове спорядження, ліцензія на наставництво дає змогу передавати досвід від одного члена екіпажу іншому після використання. Досвідчений член екіпажу видаляється, його досвід повністю передається обраному одержувачу. Вам буде нараховано 3 ліцензії. І з самого початку, коли я зайшов тільки на тест, нарахували ці 3 ліцензії. А також додаткові, як нагороди за майбутні внутрішньоігрові активності, будуть також вони видаватися. Це само собою. Дивимося, що це означає. Дивимося, що це означає. Профіль, що ми можемо зробити з цим членом екіпажа. Прискорить навчання натискаємо. А далі у нас наставництво це з'явилося. От бачите, зверху, тут де брошурки, тепер є наставництво. Обираємо. І ми можемо тепер будь-якого члена екіпажу взяти і анулювати, так скажемо, але качнути свого члена екіпажу. От, наприклад, беремо от цього. Немає різниці, це тестування. Ми бачимо, що цей член екіпажу передасть весь свій досвід. 6 мільйонів 304 тисячі 652 досвіду для того, щоб оцей член екіпажу викачав шостий перк до 97%. Що тут потрібно зробити? Що тут потрібно ввести? Я так розумію, 6 мільйонів, оце потрібно ввести 304 652.
Ага, підтвердити. О, дивіться, друзі. Бачите, яка штука. Наглядно продемонстрував, що це означає. І тут, наприклад, обираємо якийсь перк, це все само собою зрозуміло. Беремо, вивчаємо його. Тут немає різниці, друзі, це тест, не заморочуємося, тому що це така інформація просто для наглядності, щоб ви усвідомлювали на основі, коли вийде це оновлення, що воно себе представляє. Тепер, друзі, переносимося на сталевий мисливець і читаємо те, що в нас є. Сталевий мисливець повернеться до World of Tanks з особливою версією битви за трилисник. Ось на що ви можете розраховувати. Щасливі печатки, отримуйте печатки, збираючи здобич у боях, проходячи етапи прогресії і посідаючи найвищі місця в рейтингу цієї королівської битви. Також раз на день можна отримати вдвічі більше печаток за перший бій, зіграний на кожній машині події. Перетворення здобичі, вся жовта здобич постачання перетворюватиметься на зелену спорядження, вона міститиме все найнеобхідніше, зокрема щасливі печатки. Полювання на зеленого зайця, полюйте на пруткого мародера 404 заради великої купи щасливих печаток. Додаткові очки бойової перепустки до нагород прогресії тепер входять очки бойової перепустки, які можна заробляти за проходження певних етапів. Все як було в нас у минулому році. Бачимо ці додаткові печатки за збивання, так скажемо, за перший бій на день. Тепер дивимося далі, що у нас є. Є у нас прогресія, за яку ми будемо заробляти нагороди. Якщо подивитися на нагороди, які були у нас у минулому році, то ми можемо побачити, що в нас є 900 печаток. Далі йде обладнання Т1 3 штуки, 3 резерви на кредити, 600 бон, 600 тисяч кредитів, тобто срібла, настанови і елементи кастомізації, оці тематичні до Дня Трилисника, так скажемо. Це що стосується нагород. Плюс до того, друзі, скоріш за все, в нас ще буде лавка трилисника. От вона є, магазин оцей жетонів, так скажемо, він тут не висвічується. Він тут не висвічується, але все ж таки він буде. Якщо подивитися на минулий рік, то в нас були два смарагдових ящика доступні, наскільки я пам'ятаю, десь по 800 оцих печаток вони коштували. Також можна було придбати до 4 разів вільний досвід по 5000, два рази можна було придбати по 200 бон, декілька разів можна було придбати кредити по 200 тисяч. Одне було оця брошурка, одна, персональний навчальний посібник, який дає 850 тисяч досвіду обраному члену екіпажа, дні преміум аккаунта, резерви, завдання на X5 досвіду і купа елементів кастомізації до Дня Трилисника, Святого Патрика. Тут ми бачимо 2D стилі і деколі, друзі. От така в нас інформація по сталевому мисливці. Якщо коротко, будемо чекати офіційних новин, можливо, будуть якісь зміни, але, скоріш за все, буде дуже схоже до того, що ми бачили у минулому році.
А тепер давайте перейдемо на основний сервер і будемо відкривати коробочки, друзі. До речі, користуючись моментом, хочу нагадати, що якщо ви виконували всі бойові завдання, забирали от ці всі печатки у котячій крамниці, то, скоріш за все, у вас уже максимальна знижка в 3600 золота на товари от в цій крамниці, так скажемо. Зараз вони відкриються. Дивіться, я вчора забрав абсолютно безкоштовно шмальтурма, але це не означає, що ви не можете забрати ще якісь пропозиції. Тобто ви можете забрати хоч всі товари за золото з оцими максимальними знижками. Звісно, початкові ціни були завищені, але тим не менш, якщо вас щось цікавить, можете забирати шмальтурма, само собою, безкоштовно, і, наприклад, Тайпа 63, або ще якусь техніку, на яку ви не хочете витрачати бони, тому що вона в основному є в боновому магазині. От М41Д точно є, Лорейн 40 тонн точно є, і об'єкт 252У точно є. 112, по-моєму, немає, але він не дуже і цікавий. Тобто ви можете забрати будь-яку з тих пропозицій або всі пропозиції, це без проблем. Тепер, друзі, давайте відкривати от оці зміїні скрині. Якщо ви вчора дивилися, то я відкрив 176 скринь і мені випало всього-навсього 3 штуки прем-машин 8 і 9 рівня. Малувато, я думав, буде набагато більше. Із списку премів, яких у мене ще немає, залишився Міель і АТ-60. Через 6 коробок, у мене через 6 коробок буде гарантований прем 8 рівня, друзі, тому що вже тільки дві машини залишилося, тому давайте відкривати по одній штуці, так буде цікавіше. Стандартна коробочка, нічого особливого. Без анімації відкриваю, для того, щоб не затягувати відеоролик. Скоріш за все, випаде гарант і більше нічого, друзі. От щось мені так, знаєте, відчуваю прям. Дві коробочки до гаранта. Одна коробочка. Зараз буде гарантована машина. Бачимо це свічіння. І дали Міель. Дали, друзі, Міель. Оцю машинку, в мене її не було. Але в той же час був Бураск. От є в мене Бураск, тепер буде ще й Міель. Хороша машина, так, в іншому 3D стилі, але тим не менш на ній можна буде викочувати. Все добре. 24 коробочки залишилося. Звісно, шанс є, що мені випаде прем-машина ще одна, але я вже сумніваюся, тому що в мене якась відкруточка, як бачимо. Давайте відкривати всі коробочки і подивимося, що буде. Можливо, можливо, друзі, все є, все можливо, так скажемо. Шанси є, звісно, але судячи з такими гарантами, мені практично 3 от танка гарантовано випали, друзі. Один тільки не гарантовано з 32-ї коробочки. Ті, хто дивилися попереднє відео, вони знають. Ну, 2D стилі висипаються добре, резерви висипаються добре, кредити висипаються добре, але от по премах взагалі дуже і дуже погано.
Багато гравців писали, що в них повипадало доволі так добре, по 6, по 5 премів, там 75 коробок. Я вас вітаю, це дуже круто. Це дуже круто, значить, ну, вам пощастило, можна сказати. Так, китайська порцеляна, знову 2D стиль. Скільки залишилося? 10 коробочок, друзі. 10 коробочок залишилося, 9 коробочок. Так. Ну, блін, спеціально, ну от не випаде, от 100% не випаде. Остання прем-машина не випаде. 5 коробочок, друзі. 5 коробочок. 4 коробочки. Ну, я бачу відразу, от відкриваю, якщо свічіння немає тут от такого специфічного, то значить нічого не випаде. Дві коробочки, друзі, залишилося. 2D стиль випав. І остання коробочка. Остання коробочка і нічого. 26 коробочок до гарантованої нагороди. Ну, так собі історія, скоріш за все, не буду добирати, тому що це, ну, мені не настільки це потрібно, щоб витрачатися. До коробочок переходимо, дивимося на статистику. 4 машини випало. Я, в принципі, задоволений, друзі. От тепер я вже задоволений, я забрав гаранта, все нормально. І от такі от ще фінальні нагороди я отримав. 83 дні преміум аккаунта, 26 2D стилів, аж дуже багато. Краще б їх всі забрали і один би прем дали, звісно. Кредити 8 мільйонів 900 тисяч, особисті резерви 252, 105 аж резервів на плюс 50% до кредитів. Звісно, ще буде одна безкоштовна коробочка отут от в події. Я її заберу, на відео відкрию. От за останній сегмент змії, це коли в нас буде серія завдань номер 5. Це все на відео, само собою, будемо обговорювати, розбирати, буду відкривати, можливо, і пощастить, але сумніваюся, тому що дуже багато вже коробочок відкрито, а останнього према, якого в мене не було, так я й не отримав. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.